Привіт! Ви на каналі Саша Не Спай. Ми йдемо зараз в домик за Алісою. Ми вже вділися, все таке. До мене їде старший брат. Привезти фотки якісь. Головне, щоб він зараз не приїхав. Ось ми вже в домику. Ось це моя гойдалка. Аліса просто любить висоту, тому Аліса сідає зі мною і все. Ну, або сама Аліса сідає. Я зараз скажу, що це не страшно Алісі. Або я просто перекручу. Ось так. І я потихеньку качаю Алісу. Ось вона вже качається. Їй трохи страшно, ну вона бачить, що я її тримаю за руку, і вона не боїться. Ну, коротше, вона хоче, щоб трохи нижче було. Ну, я зараз з нею сяду. Ну, і все. Зараз я вас от сюди вставлю. Ну, отак будете бачити. Ось. Коротше, дивіться, як ми піднімаємося. Подивіться на Алісу. Боже. Аліса зараз посидить, і я її візьму. Я її посажу на дереві. А вона ось так. Я запригну.
І беру Алісу. І ми з нею качаємося. Та блін. Коротше, це не наш коньок. Це не наш коньок. Вона любить дерево. Бачите, вона тут і посидить на дереві. Ось вона вже сидить. Ось ми вже качаємося. Друга спроба. Дай за вас. Якось. Візьму, зачекайте трохи. Візьму. Ось. Вибачте за сторонній звук, якщо ви чуєте. Ну, просто це сусіди. І ми потихеньку качаємося. Якщо що, в мене є TikTok канал. Називається Сашуня. І може бути, коли мені буде 14, ми з Алісою покажемося там в Тіктоці. Ну, якщо ви дивитесь мій канал на Ютубі, то ви знаєте, як я вже <laughs> виглядаю. Ну, а зараз ми просто качаємося з Алісою, да? А, до речі, моя бабуся тільки вчора приїхала і подарувала мені баранчика Шона. Це десь в Карпатах. Я стараюсь не впасти за Алісу, тому що я одною рукою тримаюсь за це і Алісу, і вас тримаю ще. То, ну, як там? Я стараюсь не впасти. А ще у вас такі самі яблуки великі? У мене дуже великі, я вже пробувала їсти. Вони дуже кислі, якщо чесно.
У Аліси дуже класно живеться. Вона вчора з нами ходила на прогулянку в парк. І сьогодні в мене є одна новина. Вибачте, що я так довго не знімала відео. Я просто була в селі. І там не було інтернету. І сьогодні, хто сьогодні піде в пів шостій до подруг, ставте лайк. І як ви вже, ну, здогадалися, я сьогодні йду в пів шостої до подруг. Що я вже місяць не бачила. Що що? Ми дуже скучаємо, я їм подарунок приготувала. Не мій канал, <laughs> якщо що, то це відео дуже довге. Вже 7 хвилин йде. Якщо у вас немає часу, то просто потім додивитесь, я не ображусь. Ну, а хто забув, ви на каналі Саша Не Спай, цуценя, і всім пока!